Перший раз я побачив російські війська, танки, бронетехніка, машини. Сама колона йде хвилин 15-17. Я рахував, скільки там цієї техніки. Ну, десь 150 нарахував. Вони просто йшли з напрямку Краснодон-Луганськ. Ну, саме страшні були так звані миротворці. Вони носили білі стрічки на рукавах. Командир видав такий наказ. Буде розстрілюватися ті, хто вживає алкоголь і п'яний виходить на вулицю. Друге, за вживання всякого наркотика розстріл. Третє, оскільки вже не було електрики, якщо хтось запалив свічечку після 9 години, розстріл. Сепарські міномети, 5 мінометів, стояли праворуч від нас, десь метрів 400. І ще ліворуч був міномет такий на мікроавтобусі приїжджав. Приїде хлопчик весь в біленькому, от, в шортиках, бейсболочки. В нього вивірена вже позиція, він відстрілявся з мікроавтобуса і через 5 хвилин його вже нема. А тоді українські сиплять на те місце. Ми з синочком потрапили в епіцентр бою між українськими військами і сепарськими. Побачили, як і стріляють, і те, що воно поруч розривається. Снаряд упав, і груші посипались якраз, от, осколками збиті, гілки попадали. Знаєте, відчуття отакого страху більше за дитину, навіть чим за себе. Думаєш, ага, я дитину не навчив їздити на машині, вона й не вибереться звідсіля, навіть якщо і залишиться живим.
Як ви зараз в Полтаві влаштувалися?
Ой, Полтава – це чудове <laughs> місце. Тільки я приїхав сюди в перший же тиждень. На південному вокзалі мені морду набили за те, що я з Луганська. Не беруть на роботу. Чому? Не знаю. Ніхто ж не подумає про те, що оцей Луганський, він же ж не отримає гроші, не заплатить за квартиру. В нього закінчаться гроші, і він поїде туди. А взагалі він буде там жити чи не буде жити? Ну, полтавцю якось він просто не може це придумати. Війна для нього – це негативна картинка в телевізорі. Дитина залишилася в війні.
Він думає тільки про війну. Ми змінили вже третя школа. Проблема, він просто набагато виріс з цією війною, чим діти, з якими він навчається. Він абсолютно українець, абсолютно націоналіст. Деякі вчителі можуть там обмовити чи сказати, це так, він тавро вже ставить, це сепарка. От. Ну, сепарка для нього це майже не людина. Він всіх дітей через це сито. Він зараз вже володіє автоматом, він може стріляти, він знає, що таке ніж, себе просто так не дасть скривдити. Дітки, вони, ну, прийшов чужак, чогось не такий, як всі, ну, до нього там щось, мають які-то претензії. Претензії вирішуються завжди кулаком. Він каже, що добро повинно бути з кулаками. Є в мене такий друг, Сепар. Я сказав, що я його вб'ю. Та він мені сказав, що я тебе вб'ю. Укри нас убивають, укри на нас то, укри нас... Я їм покажу, та ну я йому і сказав. Пошкодував я, що так сказав? Не знаю. А те, що він мені сказав, шкодує він чи не шкодує, я теж не знаю. Ну, я про це думаю. Люди повинні жити в мирі. А як це ми зробимо? Я не уявляю.